Всім привіт! Дуже багато запитань з приводу того, чи, чи є в буклеті, як вишивати хардангер, тобто сам край. Я вам хочу показати на прикладі, ну, цього рушника, тому що, в принципі, питання йдуть в основному, ну, якби по цьому рушнику. Що, з чого складається буклет і як виглядає е, мій буклет. В принципі, таким чином виглядають всі буклети. Тобто ця інформація є у всіх буклетах, які йдуть в моїх наборах. Тобто це стандартний, скажімо так, стандартна інформація, яка додається до всіх наборів, до всіх дизайнів, що б то не було. Це рушник, серветка, там, пінкіп, там, ну, ну, все, все, що б то не було. Тобто я е, такі е, буклети роблю для всіх абсолютно наборів. А, значить, перше, що це е, титульна сторінка. Ну, тут загальна інформація, ви все бачите, немає нічого цікавого. А, далі йде інформація по а, розміру, що потрібно, що входить в склад набору. Склад набору – це те, що вам потрібно для вишивки цієї роботи. Тобто ви дивитесь склад набору, ви розумієте, що вам потрібно, якщо ви просто купляєте схему, наприклад, да, ви дивитесь, що вам потрібно, і якби купляєте те, що вам треба. Якщо немає чіткої прив'язки до кольорів, я не пишу, якого кольору потрібні нитки перли. Ну, розумієте, да, ви можете там вишити синіми, голубими, ваша фантазія не має меж. В стандартному наборі я якби показую на титулки, ось є кольорове рішення, яке, ну, якби застосовується саме в цьому, саме, саме в цій роботі. Далі йде інформація щодо роботи зі схемою, тобто як ми читаємо схеми, що в нас по кольорам і так далі. Також загальна інформація, так, щоб ви не забули про розмітку і так далі. Далі в нас йде вже безпосередньо порядок виконання роботи. І далі я розписую, що потрібно за чим зробити. От, наприклад, для цієї роботи ми вишиваємо перший етап, це лангетний шов та блоки, і далі показано, як вишиваються ці, ці шви.
Далі по блокам, як вишиваються, далі там етап два. Вишиваються там зірочки, строчовий шов. Знову ж таки показується, як, як це вишивається. Тобто для кожної, звісно, що для кожного дизайну йде окремий порядок виконання роботи, але, щоб ви розуміли, інформація ця в будь-якому випадку вона є. Ну, тобто, якщо ви вишиваєте, йдете по цим етапам, у вас не виникає взагалі проблем. Далі йдуть вже там прорізування, показано, як треба робити прорізування, ну, і так далі, які показані ажури, як виконуються ажури, тобто вся ця інформація є. Ну і на загальному, там, якщо у вас іде, значить, дизайн з хрестиком, відповідно, ключ до вишивки мотиву хрестиком, ну і загальна інформація про авторське право, про рекомендації і так далі. І далі, я не буду показувати вам цю схему, звісно, і далі йде а, кольорова схема, я покажу вам одну сторіночку. Далі йде кольорова схема повністю на клітинках, як вона, за, ну, як, якби, скажімо так, як завжди, да? Іде кольорова схема і хардангеру, і хрестику, якщо дизайн передбачає цей хрестик. А, взагалом буклет цей, ну, саме, наприклад, цей буклет, він містить двадцять одну сторінку. З них там, получається, дванадцять сторінок, да, дванадцять сторінок іде схема, тільки схема вишивки, і решта це текстова, текстовий опис. Ну, деякі буклети йдуть, наприклад, там менше, того, що менше там інформація, менше схема. Там, ну, якби по, по, скажімо так, об'єму буклета це вже кожний, кожний дизайн йде індивідуально. А, кольоровий друк, да, ви бачите, кольоровий друк, друкую я на своєму власному обладнанні. От, кольоровий друк, тобто, ну, якби, в принципі, в буклеті є все, що вам потрібно для того, щоб ви спокійно, якби, виважено вишивали. Навіть якщо ви е, ніколи не вишивали хардангер. У вас, в принципі, достатньо інформації, якщо ви будете просто йти, ну, слідувати е, оцим всім показаним картинкам, як воно вишивається, ви зможете це зробити. Це, ну, якби не проблема. Знову ж таки, є посилання на мій блог. Блог дуже давній, є інформація там вся, там є по, по всім майст... швам, <coughs> основним є майстер-класи покрокові, з покроковими фото. Єдине, що там російською мовою, ну, я не впевнена, що я коли-небудь все ж таки наважуся той об'єм інформації, і не те, що наважуся, а в мене буде час той об'єм інформації перевести на українську. О, от. Врешті-решт, ось такий, ось такий наборчик отримують всі, хто ось такий буклетик. Він є складовою набора, тобто набори без нього не виходять в продаж. А також, якщо ви бачите, що я пишу, що схема коштує, то схема підрозуміває повністю увесь такий буклет. Тобто це не просто там одна схема от на клітиночки, да, що ви бачите на аркушах на клітиночку, ви побачили схему і все. Схема передбачає повністю отакий буклет. Да, є десь якісь, там, наприклад, був перенабір от круглої серветки, то там була тільки схема, але я про це писала, що схема йде без пояснень, без буклету. От. Щодо решти всіх, всього мого асортименту, буклет от, от в такому вигляді. Ви його можете замовити або друкованим, або можете замовити електронною почтою в форматі пі ді еф. Ось таким чином. Приємної творчості. Сьогодні перша партія наборів виїжджає до своїх власників в умілі швидкі ручки майстринь. Тож зустрічайте.